І доброго ранку усім кажемо ми спільно з нашими гостями, які вже є в студії. Знайомтеся, це Мирослава Черленяк, керівник дитячо-юнацької радіостудії «Падіюн лайф», Даніїл Самсонов та Наталія Попович, члени дитячо-юнацької радіостудії «Падіюн лайф». Доброго ранку вам!
Доброго ранку, раді вас бачити. Розказуєте, як прокидалося, з чого зазвичай розпочинається ваш ранок, дорогі колеги. Так вас можу називати спокійно. Даниїл, з тебе починає.
Ну, зазвичай, в принципі, як і у кожної людини, ранок починається зі сніданку.
Не в кожної людини.
<laughs> Так, точно, що не в кожної. У телеведучих зазвичай ранкових ефірів зазвичай він.
Але тим паче, у нас сьогодні була змога попробувати вас у своїй ролі. І навпаки, оскільки, я вам скажу, прокидатися о 5 годині досить важко.
Ой, не говоріть.
І тим паче йти в ефір у всій приготованій формі, це надзвичайно важко.
Я тобі скажу, що важче, знаєш, що важче? Прокидатися о 5 ранку 3 роки поспіль. <laughs>
Але не кожного дня, напевно.
Ні, не кожного дня.
Ні, не кожного дня, дякувати Богу на це.
В такій ситуації, напевно, по-справжньому цінуєш можливість виспатися.
Наталочко, що в твій ранок починається?
А насправді з чашечки чаю і з того, скільки годин же ж таки на годиннику, аби нікуди не запізнитися, тому що ну, насправді складно так прокидатися і кудись поспішати.
Угу.
Ну і на сам кінець пані Мирослава.
Ну, <clears throat> я, звичайно, зранку п'ю каву. <laughs> В першу чергу п'ю каву, збадьорююсь, вмикаю телевізор, тому що, звичайно, хвилююся, що відбулося за ніч в нашій державі.
Угу.
І коли бачу більш-менш спокійно, то тоді вже налаштовуюсь на роботу. Думаю про день, про робочий день.
Розкажіть нам, будь ласка, трішечки про Падіюн лайф, про вашу радіостудію, якби, ну, те, що ви, в принципі, робите, і те, що вже принесло якісь плоди вашої праці.
Зрештою, про вашу роботу.
Я впевнений, що їх більше, але от ми про актуальне <laughs> будемо говорити.
Добре. Ну, дивіться, ідея створити гурток радіожурналістики, з цього все починалось, була, ну, в грудні місяці 2 роки перед цим.
Угу.
Керівник нашого палацу сказала: Мирослава, нам потрібно радіо в Падіюні відновити, давай берись за гурток радіожурналістики. Так як ти філолог український, тебе повинно це вдатися. Ну і я, звичайно, порозмірковувала, як і що, з чого починати. І почала шукати у нас у палаці дітей серед гуртківців. У нас багато гуртківців, понад 3000 гуртківців, і всі творчі, такі обдаровані. Почала шукати саме тих дітей, які би зацікавились журналістикою, радіожурналістикою, зокрема. Походила по гуртках, ну і так от я знайшла двох перших ластівок.
Як ви знайшлися?
Це
Це нехай смішно звучить, от ми недавно якраз згадували все-таки, з чого почалося.
Історія нашого радіо, і, чесно кажучи, ніхто з нас не згадав зразу, з чого все почалося, хто був перший, звідки ми взялися всі такі троє гарні в нашій радіостудії.
Так.
Вже потім почали розбиратися, що з кого почалося.
Не тільки троє, потім вже більше, так.
Я була шокована, що це була я, що мене знайшли. Ну, але загалом
Наталія відвідувала в нас гурток «Моє рідне місто», Ужгород. Вона була екскурсоводом, навчалась в секції екскурсоводів. І одразу відгукнулася, і потім Даніїл.
Данило, тебе як привабила радіожурналістика?
Чим?
Чим?
Ну, ми взагалі займатися журналістикою я почав з телебачення. Але було цікаво спробувати і радіо.
У них вже досвід є.
Як бачите, по сьогоднішній день зацікавився, що вже не можу без цього жити.
Тобто радіо тебе більше захоплює, ніж телебачення.
Закохався в радіо.
Так, я інколи просто, ну, в радіостудії я комфортніше себе почуваю.
А чому? Чому? Мені завжди це цікаво.
От я не керуюся тим, що телебачення — це картинка, немає такого бажання себе висунути в кадрі, от дивіться на мене, ні.
Так. Ні, ну, Даніїл зараз заступник головного редактора, так
Набагато комфортніше себе відчуваю наразі.
О, ми вітаємо.
скажемо, так, у нашій радіостудії. Так що він справді живе в палаці, живе в радіостудії, він, крім всього, ще звукорежисер всіх наших передач. Навчився Івана Харчука, посидів з ним кілька годин поспіль, навчився, і зараз він сам монтує передачі.
Нічого собі, молодець.
Ну, я насправді чую, в тебе навіть голос вже поставлений як у радійника, ти говориш як справжній радійник. Ти цьому навчався якось, чи в тебе від природи воно йде?
Ми навчаємось у нас
Ну, звичайно, ми працюємо над досконаленням нашої дикції, але певний завдаток мені дали заняття театральною майстерністю, з якими я почав іще з маличку займатися. Це дав певний багаж для розвитку. І, звичайно, щодня, тим більше, що подобається професія журналіста, це та професія, в якій ти вчишся щодня, чомусь новому.
працювати.
Угу.
Потрібно над собою щодня, це ми знаємо всі достеменно. Ну і я, <clears throat> почавши працювати з цими творчими, такими активними молодими людьми, я зрозуміла, що давати їм тільки теорію – це зайве, вони навчаться вже на факультеті журналістики, а намагалася їх залучити вже до конкретної праці створення передач.
Угу.
І в процесі створення передач навчатися за потребою тих чи інших теоретичних відомостей. І це нам вдалося. Поступово до нас приєдналися ще такі ж талановиті, такі ж.
Скільки їх у вас уже, тих талановитих?
Зараз у нас <clears throat> їх 8, я дев'ята. Нам подобається цифра 9 тепер, так.
Угу.
Але двері нашої радіостудії завжди відчинені. Ми чекаємо ще нові таланти, тому що, звичайно, буде плинність. Наталія, наприклад, поступила на медичний факультет
Угу.
Цього року.
<clears throat> цього року. Так, і більшість у нас одинадцятикласників, вони зараз досить таки напружений буде рік, треба буде готуватися до ЗНО і так далі. І тому ми чекаємо нові сили.
Наталочка, чому не журналістика?
Ну, напевно, тому що медицина мене приваблювала так само, і скажу так, що до липня місяця все ще вагалася, куди ж подавати документи, тому що журналістика – це щось таке, що тут сидить, і медицина так само сидить тут, і вони так шкребуться один з одним, все-таки кого обрати більше. Ну, основним таким фактором, який вплинув найбільше, це те, що медичний ти не закінчиш заочно. А журналістика – це все-таки не професія, це покликання, і тим ти займаєшся без професії.
Я думаю, що ти зробила правильне, ну, вірне рішення. Чому так? Тому що радіоведучим без освіти працювати можна, а от медиком без
Так.
Медиком без освіти.
освіти не можна.
Ота, це мене найбільше так стимульнуло.
Даниїл, загалом багато часу забирає радіостудія у тебе?
Ви знаєте, так.
Багато.
От в нього так.
Аби отримати якісний результат, який нас задовольнить, потрібно, звичайно, докладати максимум зусиль і часу.
Угу.
Ми вже створили більше 30 радіопродукту, радіопередач.
Що це за передачі, якого вони характеру, якого змісту?
Ну, наприклад, перша наша передача була в нашій радіостудії, ми її назвали «Падіюн лайф», до того це називалось просто «Радіо Падіюн». Це була передача, в січні місяці вона вийшла, про Золтана Степановича Баконія. Ви знаєте цю людину, відому в нашому краї, засновника студії образотворчого мистецтва у нашому палаці. І мені дуже сподобалось, що діти підхопили саме цю тему, тобто віддали данину цій шанованій людині, Золтану Степановичу. І передача, ми працювали всім колективом над нею, передача нам дуже вдалася, вона прозвучала в ефірі, Даня знає точно коли, скажи, будь ласка.
Це було 29 лютого о...
Січня.
Так.
Лютого. Січня.
Січня.
Січня. Це було 29 січня, так.
Січня. Так, тому що в нас в січні Золтан Степанович і народився, і, на жаль, пішов з цього життя. В січні і в нас проходить і конкурс «Мій мальовничий край», і конкурс дитячого малюнку. І ось перша прозвучала передача. Ми, звичайно, дуже переживали, як її сприймуть. У нас ефірне мовлення у палаці на різних поверхах. Правда, на жаль, немає у кабінетах, але у фоє, у гуртковому блоці лунають наші передачі.
Мгм. Потихеньку ми переходимо до програм, саме, ну, продуктів ваших. І от в мене питання тоді, хто робив ту програму, яка перемогла на фестивалі «Мій рідний край», ви отримали диплом.
Можна я його покажу?
Так, можна його показати. У нас це привілегія, до речі, телебачення, що можна показати <laughs> диплом або те, що приносять з собою гості.
Радіопрограма «Три кроки щастя» Ангеліни Турак.
Так, хто її робив, хто над нею працював і про що вона?
Три кроки до щастя.
У нас виникла ідея створити подібний радіонарис, ще виникла восени. З метою, оскільки наша Ангеліна Андріївна весною наперед ми знали, що вона святкуватиме свій ювілей 80 років.
Ми знали, що ювілей буде 80 років.
І одразу ж розуміли, що варто зробити програму про важливу постать для нашого палацу, людину, яка більшість свого життя віддала роботі з дітьми і пропрацювала майже все життя у палаці.
Так.
Угу.
Ну, взагалі у нас так виходить, що цю передачу ми таки відсиджували, грубо кажучи, досить довго, тому що збирали максимально матеріал, і такою особливістю її є те, що Ну, напевно, завжди, коли ми щось робимо, ми це робимо колективно.
І
Це така родзинка, я вважаю, нашого радіо, що немає такого, що хтось тягне одіяло на себе.
Угу.
Кожен, якщо є якийсь проект, ми щось вкладаємо, якусь частинку. Того говорити, що це заслуга когось одного чи двох людей, це, я вважаю, неправильно, це заслуга всього колективу, хоча найбільше, звичайно, над програмою працював саме Даніїл,
Я бачу, автор.
Так, автор він.
тому що звукове оформлення, тексти, я чисто допомагала там зі вступом, Мирослава Андріївна коригувала, тобто в програмі, звичайно, кожен вкладає частинку себе, і це така наша родзинка.
Все він. І ми завжди так от беремо вже матеріал, який склався сирий, так, і збираємо наш колектив нашої радіостудії, зачитуємо, озвучуємо, і кожен має право внести свої якісь корективи, можливо, щось покритикувати, щось одобрити. І таким чином воно дійсно виходить дуже гарно.
А чому саме ця радіоробота була подана на конкурс із усього вашого доробку?
Так.
Тому що вона найновіша?
Чому саме? Тому що Ангеліна Андріївна, шановна наша Ангеліна Андріївна, це постать дійсно знакова в нашому закладі, дуже заслужена. А вона за національністю словачка, дуже добре володіє угорською мовою, пише книги і на словацькій, і на угорській мові. На російською мовою володіє також, до речі, вона російський філолог, у неї кілька освіт, вона дуже творча людина.
Угу.
І, ну, її книги виходили і в Угорщині, і в Словаччині. Вона сама і художник, тому три кроки до щастя.
Угу.
Три іпостасі Ангеліни Турек. Дуже цікава постать. І, напевно, заслуга того, що наша ця радіопередача отримала цю спецпремію, і людини, якій це присвячено, Ангеліні Андріївні.
Даниїл, ви вперше брали участь у фестивалі такому?
Ні, ця програма, власне, була вже другою.
Так.
Вперше ми спробували взяти участь в цьому фестивалі рік назад. Перша програма у нас була присвячена творчості ромів. Так само в нашому палаці вже, можна сказати, давно укорінилася.
Ромі.
Це музичний квартет Паб Джаз Фесту.
Угу.
Паб-квартет. І, власне, присвячено їх творчості ми зробили радіопрограму в освіті та мистецтві «Майбутнє ромів». Так само, де ми піднімали проблематику розвитку системи освіти у дітей ромської національності.
Майбутнє Ромі. Так.
У мене ще питання, чи є десь в інтернеті місце, де можна послухати ваші роботи, чи викладуєте ви їх, там робите якісь подкасти?
У нас на сайті
Так, звичайно, оскільки наші передачі транслюються в палаці, звичайно, хтось може не почути їх. Звичайно, ми відкладаємо наші передачі на офіційному сайті палацу,
Угу.
палац.
де кожен вихованець, кожен педагог і взагалі кожна людина може послухати передачу вдома.
Батьки, так.
І ця робота, я так розумію, там вже є.
Також.
Також, так. Інформація про цю перемогу вже є на сайті. Сьогодні вже можна її буде побачити з фотографіями.
Наталя, коли дізналися, що ви перемогли, якою була ваша реакція? Чи очікували ви на те, що ви здобудете такий почесний диплом?
Ну, якщо говорити відверто, то на нашому радіо вже є така традиція робити все в останній момент.
Так.
<laughs>
Це не тільки на вашому радіо.
Не розповідай всі наші секрети.
От у нас так виходить все робити в останній момент, і я не знаю, за іронією долі, напевно, за такою нашою вдачею, хлопчачою такою, виходить, що ті програми, які створені в останній момент, вони отримують якісь дійсно високі відзнаки.
Вона має ще одну відзнаку, високу
В травні місяці відбувався фестиваль «Прес-весна на Дніпрових схилах» в Києві, так само міжнародний.
дитячо-юнацької журналістики.
І там уже наша радіоробота отримала перше місце. Так само перемогу. Та радіоробота готувалася в останні 3 дні до закриття прийому заявок. І коли вже ми записали стосовно цієї програми, коли ми вже записали інтерв'ю з Ангеліною Турак, коли вже продивилися концепцію цього інтерв'ю, ми подивилися, слухайте, там дійсно дуже багато речей, які торкаються нацменшин.
Можна, так.
Коли там закінчується прийом заявок на фестиваль «Мій рідний край»? І так вийшло.
Ні, ну над передачею ми працювали довго.
Так.
Ми працювали довго в Ангеліни Андріївни для того, щоб ми її запросили на інтерв'ю. В неї були проблеми трошечки зі здоров'ям. На щастя, в неї зараз все в порядку. Вона також тішиться з того, що наша передача отримала відзнаку.
Двері радіостудії Падіюн Лайф відкриті для бажаючих, для тих, хто нас зараз дивляться.
Так.
Звичайно.
Відкриті.
Відкриті. Приходьте, будь ласка, ті, хто вірить у свої сили, хто творчий, активний, креативний. І всі ці свої якості ви примножите у нашій радіостудії.
Ну, в мене ще до вас останнє питання. Окрім диплома, окрім цього чудового кувшина, що ви ще отримали? Я знаю, що у вас ще був якийсь приз.
Даниїл?
Так.
Так, так.
<clears throat> Цьогоріч була в перелік номінацій фестивалю була введена номінація цінних спецпризів. Так само я і моя колега Наталія отримали планшети від фестивалю, які обов'язково стануть нам в нагоді. Ми надзвичайно, це взагалі стало для нас великою честю отримати такі цінні
Так.
Та й несподіванкою.
подарунки, і тим паче, які нам стануть у нагоді у
В
Ось бачите, який
роботі нашій.
роботі нашої радіостудії.
фестиваль «Мій рідний край» хороший.
Так, стимулюємо брати всіх участь.
Я думаю, що всіх молодих людей, які дивляться зараз нашу програму, це для вас стимул вступати в радіостудію Падіюн Лайф, щось почати працювати, робити свої програми і потім подавати на фестиваль «Мій рідний край».
«Мій рідний край». В наступному році плануєте брати участь?
Так.
Плануємо.
Так.
Молодці.
Плануємо, і така відзнака дуже нас стимулює до якоїсь роботи.
Плануємо. Ну, мета Едельвейс, <laughs> золотий.
Ага.
Ага, ну ми вам цього
Супер.
Ми будемо до цього йти.
щиро, щиро бажаємо. Ну і нашим глядачам нагадуємо, що ми спілкувалися зараз з Мирославою Черленяк, керівником дитячо-юнацької радіостудії «Падіюн Лайф», а також з Даниїлом Самсоновим та Наталією Попович, які от здобули диплом у телерадіофестивалі «Мій рідний край». Ну а також працюють у Падіюн студії, у радіостудії «Падіюн Лайф». Ми вам щиро дякуємо за те, що ви до нас завітали. Бажаємо вам наступних перемог. Ну і, звичайно, будемо вас раді бачити ще в нашій студії.
Так, ну а вам хочемо сказати, якщо ви Можливо, не знаєте, що таке планшет, або аби вас простимулювати, щоб ви його захотіли отримати, зараз можете подивитися сюжет саме про планшети.
Спасибі.